Вітаю всіх! Хочу з вами поділитися рецептом найсмачніших та найніжніших млинців. Використовуємо для цього тільки натуральні продукти. Все повинно бути смачне, помите, домашнє та корисне. З молочних продуктів можна використати молоко або кефір. Я використав домашній кефір. триста грам кефіру на одну порцію. Бажано, щоб він постояв без холодильника хоча б годинку. Вбиваємо туди два яйця та все ретельно перемішуємо. Столову ложку цукру та пів пакетику ванільного цукру. Ретельно все змішуємо міксером. Далі досипаємо двісті грам муки та також збиваємо все міксером. Консистенція, що вийшла, трішки густіше сметани, ви бачите. Далі доливаємо ще п'ятдесят грам окропу та висипаємо пів пакетика розпушувача. Все ретельно-ретельно збиваємо, вимішуємо міксером. Ось і все. Тісто для найсвіжіших та найсмачніших млинців готове. Далі розігріваємо пательню та починаємо жарити млинці. Моя дружина завжди показує майстер-клас і жарить млинці на двох або й на трьох пательнях одночасно. Дуже смакує, коли перемащувати млинці під час складування вершковим маслом. Млинці у нас будуть з домашнім сиром, тому далі готуємо начинку. Беремо двісті грам домашнього сиру, змішуємо разом з вершками п'ятдесят грам або п'ятдесят грам сметани, в кого що є, і ретельно вимішуємо блендером. Далі намащуємо наші млинці отриманою начинкою та формуємо конвертики, складаючи млинець в чотири рази. Всі отримані конвертики розміщуємо по чотири штуки на пательню для подальшого тушкування в соусі. Соус для тушкування у нас буде в одній пательні полуничний, в другій пательні вишневий. Протушуємо наші млинці в варенні впродовж п'яти хвилин на маленькому вогні. Перед подачею на стіл страву обов'язково потрібно задекорувати. Для цього я використовую свіжу полуницю та різні смаколики з сухофруктів, що є. Це горішки, родзинки чи курага. Добавте сметану або збиті вершки, кому що подобається. Обов'язково зробіть каву ароматну чи чай та смакуйте з задоволенням.